Так, урок узагальнення вивченого матеріалу. Ось він наш урок. Дивіться, вже в нас з вами десятий урок за рахунком. Число сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. І тема уроку – узагальнення з теми «Національна економіка та світове господарство». Тестів я сьогодні ніяких не задаю. Сьогодні будемо говорити усно. І письмова буде вам робота, все вказано тут на сайті. Ось у нас завдання, які будуть. Шість письмових завдань розкритого типу. Треба буде дати розкриту відповідь. Ну, розширену, маю на увазі там декілька речень по кожному питанню обов'язково. І наступне завдання, дивіться, це встановлення відповідності. Просто цифра, добрий день, цифра і буква.
Добрий день.
Оце табличку цю ви не переписуєте, ви її уважно читаєте. І напроти кожної циферки ставите літеру, там один Г, наприклад, п'ять Д і так далі. Це таке сьоме завдання. Перші шість бачите з розкритою відповіддю. І сьоме встановлення відповідності, тобто літера і цифра. Напроти кожної цифри літера. І додому буде в нас повторити ті параграфи, які ми провчили. А ми провчили з другого по десятий, тому що перший – це вступ, ознайомлення із цим предметом. Бачимо, що ми пройшли вивчення всього цілого розділу, який називається «Національна економіка і світове господарство». Наступний розділ буде в нас первинний сектор національної економіки по секторам. Тобто почнемо вивчати господарство. Господарство України і світу. В основному світу, тому що у восьмому класі вивчається географія України. Але коли ми будемо вивчати кожен параграф стосовно географії світу економічної, обов'язково буде згадуватися Україна, тобто порівняння якесь буде, якесь співставлення даних і тому подібне. Тому на протязі всього року ми все одно будемо повертатися до України. Так, думаю, з цим зрозуміло, тобто ми вивчили цілий розділ. Хочу поговорити з вами усно. Давайте пригадаємо, що таке національна економіка. Саме визначення своїми словами. Давайте просто, що таке економіка.
Що таке економіка, народ? Ну, не знаєте, що таке економіка? <laughs> Саме просте питання, яке могли придумати.
Ну, економіка, це, наприклад, те, що відбувається у різних сферах виробництва, там, наприклад.
Так. Економіка, комплекс заходів, комплекс підприємств, тобто в межах певної країни. Національна економіка те саме, якщо вивчається економіка певної держави, якщо простими словами ми зараз говоримо. Чому це важливо вивчати, як ви думаєте? Ну, для чого нам знати вивчення національної економіки? Якоїсь там Африки чи Азії?
Для того, для того, аби, можливо, покращувати наш світ, для того, аби знати, що у нас взагалі з економікою.
Для Так, одна Настя зо мною працює, всі ще не проснулися. Ладно, зараз придумаю вам щось легше питання. Так, по темам давайте йти. Ось в нас перше, дивіться. Об'єкт вивчення. Об'єкт, бачимо, вивчення. Дивіться, економічної географії, те, що ми з вами вивчали. Так, що вивчає в нас економічна географія? Навіщо потрібні знання з економічної географії? Ось у вас була презентація, був перший параграф. Це я вам показую по урокам те, що ми з вами вивчали, саме, ну, точніше, це другий урок уже. Економіку країни вивчає в нас економічна географія, можливості цієї економіки, як вона розвинута, як країна може, наприклад, в межах своїх, ну, всередині держави і зовні вести різні економічні зв'язки, співпрацювати з різними країнами, яким чином це все відбувається, за допомогою яких шляхів, якщо це торгівельні шляхи, там морський, сухопутний і так далі. Наступне. Поняття економічний розвиток. Дуже, до речі, цікава була тема. Що таке економічний розвиток? Згадуємо, Настя вже мовчить, хтось другий мені розказує. Економічний розвиток, своїми словами можна сказати.
Ну, це перех... е, це коли ми переходимо на інший якийсь етап розвитку.
Настя, кажу, мовчить, Настя зі мною балакає. А інші? Саш, що думаєш? Що таке економічний розвиток?
У нас е, у стране стає лучша економіка.
Так. Ну, не обов'язково в нас.
Ну, це Росія.
Угу. А в, в любій, ну, в будь-якій с- е, країні, е, якщо е, існує це поняття економічний розвиток, так.